Це угода! О, я тут! Нарешті я тут! Максимально примітивна порожнеча його думок. Добре, добре, виходь, Форт, я знаю те, що я хочу твої. Що за?
Ха-ха, примітивний трюк перевдягання близнюків. Як ти на це купився? Ласкаво просимо до моїх думок.
Що за? Відмінюю угоду! Що за? Ні, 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 ні!
Саме так, Біла. Ти стараєшся разом з моїми спогадами. Хіба не розумно?
Ідіот, ніби не розумієш те, що знаєш і власні думки разом з моїми.
Хіба я ним не часто користуюсь?
Дайте мені втекти звідси! А! Що за?
Подивись на мене, іншовимірний дебіла. Ти зробив гігантську помилку. Ти зв'язався з моєю родиною.
Ти помиляєшся, я можу тобі дати будь-що, гроші, багатство, все, що ти захочеш, хоч цілу галактику. Що ти зі мною?
Ех. Прощавайте, мої малі.